Без черг, швидко і з будь-якого куточку країни, але не безкоштовно. Це ми зараз говоримо про медичні консультації.
Угу.
Якщо раптом хто не в курсі, такий сервіс вже певний час доступний в Україні, і він дуже популярний, особливо серед людей, які живуть на прифронтових територіях, наприклад, де потрапити до звичайної лікарні не так вже й просто.
Угу. Але експерти попереджають, попри зручність з цим сервісом пов'язані і певні ризики. Не всі симптоми лікар може помітити, спілкуючись з пацієнтом дистанційно. Тож зростає ризик неправильного діагнозу. А ще лікар, який веде прийоми онлайн, може опинитися не зовсім лікарем, а, скажімо так, консультантом, який не несе відповідальності за свої поради.
Ну так.
Ну, ще й гроші за це братиме.
Угу.
Отже, що треба знати перед тим, як скористатися послугою медичної консультації онлайн, і чи може вона замінити фізичний прийом в лікаря? Про це дивіться далі.
Онлайн-медицина в Україні стає все більш популярною. За даними Національної служби здоров'я, у 2023 році українські лікарі провели майже 10 мільйонів дистанційних прийомів, у 2024 і 2025 ще більше, бо попит на онлайн-консультації зростає в 1,5 рази щомісяця. Для багатьох українців такий медичний сервіс – справжній порятунок.
Я би в клініки взагалі б не ходив. Це, ну, <laughs> багато часу потребує. У мене його немає.
Не треба стояти в чергах, не треба чекати, не треба заражати інших людей, що теж дуже добре. Можна, в принципі, дуже швидко зекономити час. Ну от, власне, прямо з-під ковдри проводити це все.
Це зручно, наприклад, для людей з похилого віку або люди з інвалідністю, їм відкриваються додаткові двері.
Сьогодні онлайн-консультація коштує від 350 гривень, тоді як вартість прийому у приватного лікаря стартує від 700 гривень. Втім, лікарі наголошують, дистанційний прийом не є повноцінною заміною фізичному огляду. Це лише додатковий інструмент для контролю лікування та надання швидких порад.
Якщо це первинна консультація і ми знайомимося тільки з пацієнтом, то все одно остаточно 100% вона не може бути ефективною. Ми можемо онлайн передивитися аналізи пацієнта, які нам може відправити, попередні якісь скарги, попередню історію захворювання, сімейний анамнез.
Онлайн-консультації не підходять людям з хронічними хворобами, серцево-судинними чи неврологічними проблемами, а також діабетикам. Вони мають лікуватися амбулаторно або взагалі в стаціонарі. А щоб отримати ліки за електронним рецептом, він має бути офіційно внесений у електронну систему охорони здоров'я.
Препарати, які є суворо рецептурними, це антибактеріальна терапія, препарати ряду в неврології, для психіатрії. Тобто такі препарати порадити ось так телефоном або повідомленням в будь-якому месенджері категорично не можна.
Ще одна проблема – онлайн-прийоми з юридичної точки зору залишаються у сірій зоні. Тому в Україні є консультанти, які працюють як звичайні ФОПи без медичної ліцензії. Формально вони надають лише інформаційно-консультаційні послуги, тобто вони не лікують, а лише надають поради.
Медична послуга – це коли індивідуалізовано лікар консультує конкретного пацієнта і визначає йому, що робити далі. Якщо це є інформаційна консультативна послуга, він каже: ось є підозра на певне захворювання, да? Тобі для цього, щоб встановити, потрібно пройти таку діагностику, здати такі аналізи, можливо, піти до іншого лікаря. Тобто це інформація. І за цю інформацію лікар не несе жодної юридичної відповідальності.
Якщо онлайн-лікування не допомагає, краще звернутися до іншого закладу і пройти ще один-два огляди, щоб порівняти діагнози та плани лікування. Також можна подати скаргу до Міністерства охорони здоров'я, Нацслужби здоров'я або навіть до поліції. Але знов ж таки, треба пам'ятати, що відповідальність несуть тільки ті сервіси, які офіційно надають медичні послуги. Сірі консультанти вам нічого не будуть винні, тож треба уважно перевіряти, з ким ви маєте справу.
Якщо все ж таки сервіс виступає як маркетплейс, тобто платформа, де реєструються самі лікарі, і потім з ними зв'язуються напряму пацієнти і отримують відповідні послуги, то в даному випадку маркетплейс не несе відповідальності за якість наданих медичних послуг, а лише несе відповідальність тільки за нерозголошення конфіденційної інформації.
Щоб онлайн-консультація пройшла безпечно, юристи радять заздалегідь перевіряти ліцензію лікаря та ознайомитись з його кваліфікацією. Для більшої ефективності лікування медики радять заздалегідь підготувати список симптомів, питань до лікаря та результати попередніх аналізів.